Вітаємо у медіа-центрі О А. Прошу перевести телефони у беззвучний режим. Сьогодні в медіа-центрі ми поговоримо про проблеми тіньових, нелегальних пасажирських перевезень у Чернігівській області, про проведені перевірки. І про це розповість начальник відділу транспорту та зв'язку Департаменту енергоефективності, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства Чернігівської О Д А Максим Власов. Пане Максиме, будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Сьогоднішня тема нам присвячена так званим нелегальним пасажирським перевезенням. І з чого хотілося б розпочати. Ця тема має дуже серйозний характер як і на вседержавному рівні, так і, на жаль, на території нашої Чернігівської області. Така проблематика не має широкого розголосу серед населення, хоча в першу чергу вона зачіпає саме громадян, саме пасажирів. Для початку, щоб було зрозуміло зміст нашої розмови, я хотів би зупинитись на тому, як, яку роль відіграє Чернігівська державна обласна держадміністрація в сфері пасажирських перевезень. Законом України про автомобільний транспорт чітко визначено органи влади, які є організаторами перевезень на тих чи інших автобусних маршрутах. Зупинимося на обласних адміністраціях, тобто наша адміністрація Чернігівська в даному випадку є організатором перевезень на маршрутах, які проходять територію двох і більше громад та не виходять за межі Чернігівської області. Для того, щоб визначити автомобільного перевізника, який буде обслуговувати той чи інший маршрут, процедура передбачена виключно на конкурсних засадах. Для того, щоб прийняти перевізникам, які бажають обслуговувати маршрути, участь у конкурсі, їм необхідно подати заяву на участь у конкурсі, надати перелік транспортних засобів, які вони планують використовувати на автобусному маршруті, анкету учасника і предоставити квитанцію про сплату коштів за участь у конкурсі. Як видно, пакет документів невеликий, бюрократичної тяганини ніякої немає, нема часу на біганіни, щоб зібрати якісь додаткові документи. Адміністрація їх не вимагає, є вичерпний перелік, який встановлений діючим законодавством. Розмір коштів за участь у конкурсі складає сімсот сімнадцять гривень, і він затверджений розпорядженням голови обласної адміністрації. Ці кошти насамперед йдуть на організацію проведення конкурсу і на розміщення умов конкурсу в засобах масової інформації.
Е, <clears throat> На сьогоднішній день е, в обласній державній адміністрації е, мережа маршрутних е, маршрутів е, налічує шістсот п'ятдесят три автобусних маршрути. Е, Була вона затверджена ще в дві тисячі десятому році, і кожен рік вносяться зміни, е, в тому числі з врахуванням нового адміністративно-територіального устрою нашої області. Е, Станом на сьогодні в обласній державній адміністрації з перевізниками укладено двісті сорок чотири договори на обслуговування, і це з сто дев'яносто напрямків, е, які забезпечують автомобільне перевезення пасажирів. Е, Але є перевізники, які не бажають брати участь, саме хочу наголосити на слові «не бажають». Е, Вони здійснюють перевезення без дозвільних документів, тобто в адміністрацію вони не звертаються, документи на участь в конкурсі не подають, е, тис-, тим самим здійснюють перевезення тіньові, як ми вже наголошували. Е, В них, в чому, в принципі, постає проблема для громадян, е, в них автобуси, як правило, вони переобладнані з вантажних в пасажирські, що прямо заборонено законом. Е, Вони дообладнують додаткові сидіння, які кріпляться, ну, невідомо яким чином, яка в них, е, фіксація для необхідного перевезення. Е, Крім того, такі перевізники, е, давайте не будемо їх називати нелегальними, а такі, як без, без дозвільних відповідних документів, е, в них відсутні, е, в дев'яносто п'яти відсотках випадків відсутнє, е, страхування. Е, Якщо, не дай Боже, якась буде Д Т П чи завдано шкоду, е, через необачність там, водія пасажирам, то ніяких страхових виплат, е, не буде отримано такими пасажирами. Е, Також нелегальні перевізники, як ми вже проводячи певний аналіз, е, ну, бачимо, що всі автобуси, якими вони користуються, і водії, які їх, е, керують, е, вони стоять у дворах, е, там, де живуть самі водії, або десь на стоянках. Е, Речі про, е, тобто мови про те, щоб якийсь предрейсовий технічний стан автобусу або медичний огляд водія також не йде, е, що, в свою чергу, знову ж таки наражає на безпеку пасажирів. Е, Одним з пріоритетних напрямків було і залишається організація е, саме безпечних пасажирських перевезень в області. Обласна державна адміністрація в цьому напрямку неодноразово і, в принципі, вона щоквартально проводить зустрічі, круглі столи, наради з представниками контролюючих органів, це такі як відділ державного нагляду контролю в Чернігівській області, Державної служби України з безпеки на транспорті, управління патрульної поліції, ну, в свою чергу з перевізниками, з органами місцевого самоврядування. В дві тисячі, вибачаюсь, в липні двадцять третього року спільно з управлінням поліції Укртрансбезпекою було проведено сімнадцять рейдових перевірок всіх перевізників, незалежно легальних, нелегальних, на предмет порушення законодавства в сфері пасажирських перевезень. За, за результатами таких рейдових перевірок було складено і в управлінні поліції Укртрансбезпекою близько трьохсот двадцяти актів про адмінправопорушення. Сума передбачених стягнень становила три мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень. На жаль, з цих коштів сплачено до бюджету було відсотків десять, тому що основна проблема несплати – це перевізники, які здійснюють нелегальне перевезення. Вони не мають ніякої матеріальної бази, фірми їхні оформлені на, за місцем реєстрації ліцензіата. Коштів на рахунку в банках відсутні, залишаються тільки кошти як обов'язкові платежі, це податки і на заробітну плату тих, хто більш-менш оформлений. Тобто через виконавчу службу стягнути їх неможливо, справа закривається і перевізники, хлопаючи в ладоші, їздять далі. Ця проблема, в першу чергу, це безвідповідальне ставлення таких перевізників до громадян, до пасажирів. Це, на нашу думку, в тому числі недостатньо досконале законодавство щодо контролю і притягнення відповідальності нелегальних перевізників. На сьогодні за відсутність договору з організатором перевезень або схему руху, паспорту маршруту, який ну, відповідно передбачений діючим законодавством для організації пасажирських перевезень, в них відсутній штраф Укртрансбезпека накладає в розмірі сімнадцять тисяч гривень І вони накладаються виключно на перевізника. Знову повертаємося, у цих перевізників відсутні засоби, на які можливо звернути стягнення. Якщо е, порушення виявляє е, представники патрульної поліції, е, штрафи накладаються безпосередньо на водія, розмір коливається від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень. Но якщо нелегальне перевезення – це тіньове перевезення, ніяких податків не платиться, квитки не видаються, то водію нічого не заважає за два-три рейси цю суму поповнити собі, повернути до кишені. В свою чергу Чернігівська обласна державна адміністрація вже неодноразово зі своїми ініціативами зверталася до Міністерства інфраструктури, до Кабінету міністрів з пропозиціями внести зміни до чинного законодавства України, посилити таку відповідальність. Саме акцентували увагу на можливості здійснення конфіскації транспортного засобу, якщо він використовується для нелегальних перевезень пасажирів. Повертаємося до проблеми, чому так відбувається. Є на сьогоднішній день Кодекс України про адміністративне правопорушення, стаття сто шістдесят четверта, яка передбачає за здійснення господарської діяльності без відповідних дозвільних документів конфіскацію засобів виробництва. Тобто, ну, в даному випадку це транспортний засіб. Але для того, щоб його конфіскувати, це треба, щоб на маршруті автобус, який використовується, особа, яка їм керує, була власником цієї автобусу, і особа, яка керує, мала ліцензію на, взагалі на пасажирські перевезення. Тільки в такому випадку можна конфіскувати транспортний засіб. Ми звернулися трошки з іншою ініціативою, яка теж буде передбачати конфіскацію до Кабінету міністрів в березні цього року. Відповіді ми ще не отримали, але будемо сподіватися, що такі зміни якось розглянуті, будуть винесені на розгляд Верховної Ради. Крім того, на сьогоднішній день на розгляді Верховної Ради знаходиться законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення, де буде приділятись увага саме нелегальним перевізникам та трошки розширювати повноваження контролюючих органів. Ці ініціативи були подані до Верховної Ради групою народних депутатів, і основні такі зміни, які пропонуються, це Посилення відповідальності і саме водіїв за відсутність певних документів, таких як схема паспорт маршруту, наявність копії договору при здійсненні перевезень, непроведення технічного медичного предрейсового огляду. Сума штрафів буде від вісімсот п'ятдесяти гривень до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень. Якщо ці законодавчі ініціативи будуть прийняті і вступлять в законну силу, то у контролюючих органів буде більш розширені повноваження, будуть більш дієві механізми впливу на нелегальних перевізників. І ми думаємо, що так, такі заходи все ж таки вплинуть на те, щоб вони задумалися, чи варто здійснювати і далі нелегальне перевезення, чи зайти в правове поле, як роблять наші перевізники, які обслуговують діючі маршрути. Хочу сказати, у нас на сьогодні обслуговування маршрутів здійснюють шістдесят три перевізники по Чернігівській області. З них сімнадцять – це юридичні особи, інші – це фізичні особи-підприємці. У них не виникає проблем з поданням документів, у них не виникає проблем в обслуговуванні маршруту. Да, сьогодні є така ситуація, коли з відомих причин в державі значно зменшиться пасажиропоток. Людей стає менше. Чоловіки призовного віку в автобусах не їздять, тому що по периметру стоять у нас блокпости. Незважаючи на все це, на нерентабельність рейсів, вони все ж таки здійснюють. Можливо, менше рейсів, але вони здійснюють. Ще хотів би звернути увагу, що офіційні перевізники здійснюють пільгові перевезення категорії громадян, яким надано таке право. Нелегальні перевізники таких категорій громадян не провозять. Вони провозять за повну суму вартості квитка. Що хотілося б сказати головне. Основна ціль Чернігівської обласної адміністрації – це не покарати, незважаючи на те, що ми зараз кажемо про відповідальність посилену. Це контрзахід, тому що при спілкуванні з такими перевізниками, неодноразове проведення зустрічей, вони нас не чують, вони не бажають заходити і брати участь у конкурсі. Це, скажімо так, в кавичках, недобросовісна конкуренція і по відношенню до легальних перевізників. Тіньові перевізники, які не мають документів, вони не відправляються з автостанцій. Вони здійснюють відправлення по місту, в містах скупчення населення, такі як ринки, Центральні зупинки в місті або зупинки на виїзді з міста Чернігова. До того ж, нелегальні перевізники підбирають, скажімо так, всіх пасажирів за десять-п'ятнадцять хвилин до відправлення по офіційному розкладу руху легальних автобусів. І були у нас випадки, коли ми проводили спільні рейдові перевірки, їде автобус з нелегальним перевізником, з нього виходить тридцять вісім людей, хоча передбачено місць всього дев'ятнадцять. Це знову-таки безпека пасажирів. Кожен пасажир має і повинен в першу чергу користуватися автобусами, які здійснюють відправлення з автостанцій. Для того, щоб привести нашу, в нашій області всі пасажирські перевезення автомобільні в правове, в конкурентне поле, адміністрація буде в ближайший місяць-два знову оголошувати конкурс на перевезення. На конкурс будуть виставлятися маршрути, які, по яким, в частності, їздять на сьогоднішній день нелегальні перевізники. Це напрямки Городнянський, Ріпкинський, Новгород-Сіверський, Корюківський, Сос, Семенівський, Сосницький і Сновський. Маршрути ці в мережі є. Питань про участь у конкурсі немає. Заходьте, беріть участь, здійснюйте перевезення в рамках чинного законодавства. Ще хотілося б ще наостанок сказати, що цей ринок пасажирських перевезень, він відкритий для всіх. Маршрутів у нас достатньо, ніяких перепон. Якщо документи подані, які передбачені переліком по законодавству, інших не вимагається, перепон ніяких не встановлюється, конкурс відкритий, рішення, до речі, приймається колегіально, це конкурсний комітет, він приймає рішення і своє рішення подає на затвердження голови обласної державної адміністрації. За результатом визначення переможця договори про організацію перевезень пасажирів укладаються на термін від трьох до п'яти років і Більш ніяких від адміністрації, крім як контролю виконання розкладів руху, ми, в принципі, не здійснюємо, не, не контролюємо, вибачаюсь, більше саме розклад руху, додержання схем перевезення пільгових категорій громадян. У випадку, якщо перевізник, навіть якщо у нас є офіційний договір, він не виконує умови договору, вони також притягуються до адміністративної відповідальності. У нас нема розділу нелегальний, легальний перевізник. Всі перевізники, закон один для всіх, всі повинні працювати в рамках правового поля з укладенням відповідних договорів з організатором перевезень. В принципі, якби в мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую, пане Максиме, за привернення уваги до такої проблеми. Шановні представники медіа. Запитання, уточнення? Да, будь ласка, Час Чернігівський.
Андрій Махорик, Час Чернігівський. Скажіть, будь ласка, про <clears throat> прикордоння. Ви називали там маршрути і Семенівка, там, і Новгород, і так далі. Щодо безпекової ситуації обстрілів, чи, ну, чи зменшило, чи є туди бажаючі перевізники їздити на прикордоння, і чи багато Чернігівщина втратила через те, що там обстріли, і багато хто не, не хоче там, чи не обслуговує маршрути і так далі?
Так, дякую. Є деякі маршрути, які, на які перевізники бажають зайти і працювати. Ситуація з прикордонням, да, вона вплинула на пасажирські перевезення. Це насамперед обстріли. По-друге, це населені пункти, з яких повиїжджали просто люди. І, ну, рентабельність рейсів, чесно кажучи, там нульова. Громади компенсації за такі перевезення, ну, не всі здійснюють. Коштів в бюджеті нема, і перевізники відмовляються. До нас знаход-, надходили звернення на організацію перевезень по таких маршрутах, наприклад, Мащонка-Чернігів. Мащонка – це громадська громада, вона знаходиться недалеко від кордону державного, і ми на сьогоднішній день не погоджували такий маршрут з безпекових питань. Так само до нас зверталися про організацію маршруту Новгород-Сіверський-Семенівка. Ми теж не погодили з безпекових питань, оскільки ті громади, відповідно до постанови Кабінету міністрів, і зараз відносяться до таких, де ведуться бойові дії. І от буквально після нашого непогодження, через два тижні, якщо ви пам'ятаєте, були обстріли авіаційними засобами ураження в селі Лізуновка.
І ще одне, не пам'ятаю яке, але були. Більш якби, випадків звернень до відкриття маршрутів при кордоні у нас якби нема. Новгород-Сіверський у нас обслуговується по офіційних маршрутах. Сновськ також у нас є офіційні маршрути, Городня офіційні маршрути. Ну, Сосниця, в принципі, вона далечко, але також є.
А зверталися до вас хто? Це жителі чи гр- представники громади?
І громади, і адміністрація. Новгород-Сіверський, якщо брати Семенівка, то на сьогоднішній день там курсує поїзд, в принципі, там транспортне сполучення забезпечене, і ну, ми враховували і цей показник, і ну, наразі це небезпечно.
До речі, а отой е, з поліцейського зведення писали, що це був маршрутний автобус, да, який недавно в Семенівській громаді дроном вражений.
Це в п'ятницю.
Ну, да.
Ну, наскільки нам відомо, це не був маршрутний транспортний засіб. Це був звичайний мікроавтобус, який належав громадяну Семенівської громади, і вони здійснювали підвоз до центру громади, там ринок, продукти харчування. Але це не рейсовий автобус взагалі. Судя по фотографіям, які могли бачити, це був автомобіль Volkswagen, транспортер Т чотири, але ніяк не маршрутний автобус.
Угу. Зрозуміло, спасибі. Ще запитання? Нема? Якщо запитань немає, тоді на цій ноті і закінчимо.
Да, дякую вам за увагу.
Дякуємо за участь.